Всім доброго дня. Хочу привітати ЗСУ з Днем Збройних сил України. Подякувати вам, низький уклін за те, що ви робите, за те, що нас захищаєте. Нехай Бог береже кожного з вас і допомагає. І окремий привіт моєму чоловіку. Вертайся додому живим і цілим. Ой, та з перемогою! <laughs> Мене чуть не вбив сніг. Ой. <laughs> О, бачите, <laughs> впало звідти. У мене сьогодні день приключень. Ну, не зря кажуть, свято, то лучше сиди в хаті. Ну, не знаю, як тепер святкувати ті свята, День Миколая і то все на світі. Де яка дата правильна, я в тих датах не розбираюся. В общем, у нас по хазяйству все по-старому, Богу дякувати, все добре, всі живі на місці. Тільки одна проблема. Для оцих двох клітка замала. Засираються через день, так що вже не можна витримати. Бачите, грязні. Це Люсина клітка, там Валюха і черешня. О, куди лізеш? Ну куди? Їсти є, пити є. Чого лізете? Люська моя там, в тій клітці, що теж мені не подобається, бо мені невдобно буде приймати там опорос. Що хочеш роби. Желізо у мене ще є, я тоді закупила метал на желізі, треба варити ще клітку. О. Люсечка. Моя девочка лежить. Да. Лежить моя девочка, наїлася, напилася і лежить. Лежи, лежи, доця. Лежи, мама просто зайшла до тебе. Да. Я просто зайшла. Угу. Подивитися, як ти тут. Чи все в тебе добре? Ти спала? Да. А я тебе розбудила. Моя ти принцеса. Ти мамина принцеса, да? Люсечка. Ой, тьфу на тебе така паразитка. Тьфу на тебе. Да. <laughs> Ножка вже зажила, вона вже не так хромає, бо вона була забила собі задню ножку і хромала. Так, а що це тебе тут відкрито? Я не поняла. А? Якось би її, якби вернути туди на її місце, в її клітку, було би дуже добре. Так, не рознось сарай.
Було б дуже добре. А як так зробити, я не знаю. Або брати бігом варити тут перегородку. Виганяти її на вулицю, вибирати день теплий, робити тут перегородку. Можна ще й так. Отак до вікна перегородити. І тут зробити дитячий садик. Можна було би і так. Да? Моя дівчинка, мамина Люсічка. Щось мама придумає з тобою. Може, ми її пустимо на вулицю. Буде все добре. Так? Щоб вона погуляла. А тут будемо варити. Побачимо, в общем, побачимо. Це все, що буде видно. Ну, мені треба так, щоб вона і не стресанула, дівка дуже, бо і так переживаю. Ось таке в нас пузо. Пузо, да, пузо моє. Не знаю, беременна, не беременна. Бог його знає. Ну, якщо що, то срок з 5 по 9 січня. Але щось мені цікаві вони такі. Самі здорові, як тумби, а животи маленькі. Ну, може, ще щось набере. Ось такий животик. Все, пішла я від тебе, пішла. В коз теж все хорошо, всі на місці. О, ніхто нікуди не потікав. Всі сидять. Продавала, продавала я кози, в концовці дзвонять такі люди, що мені взагалі не подобаються. Я кози будь-кому свої і не продала б. А то одні думають, що коза — це корова, має давати відро молока. Другі кричать, що це дуже дорого. Даром їм почти все віддай. Я ж біля нього теж нахожусь, ну козоводи мене поймуть. Хай, як кажуть, коза безтолкове животне в хазяйстві. Ну його так само треба кормити, поїти, любити, ласкати. І воно тобі дасть молоко смачне, і ти зробиш собі, каже, сир, сметану. Та? І будеш, каже, їсти молоко, кашу можна варити. <laughs> А ці во малявки. Мої да, малявки мої, малявки мої маленькі такі. Бела, ти вредна така, да? Одну рожку обламала, друга росте, не як в Робіна роги ростуть. Ельза, а ти без рожка, як твоя мама. Дашка нам мені дає безрогих дівчаток. <laughs> Геть на себе похожих. Якщо від неї будуть дівчатка, я знову лишу. <laughs> Та, Дашка? Моя красота. Красота.
<laughs> Застидалася. Тут каштанчик. Б'ється зо мною паразит. Гуляти хоче. І що ж зроблю? І що ж, каже, мама зробить, да? Що, каже, мама зробить? <laughs> І нема часу поки, щоб гуляти з вами. Угу. Красотуни мої. От Любашечка. Опять розтовкла всю калітку. Хочуть гуляти. Товчуть все. Ну нічого. Розгребемося з цим всім. Десь буде сонечко на дворі, ми підемо гуляти, да? Підемо. Їдять вони в мене сіно і зерно. Буряки я в цьому році не закупляла і не садила. Так що якось так. Їдять ячмінь, кукурузу. Дівки. <laughs> Що, ти вже повиїдала все своє зерно? Молодець. О, визбирую. Все визбирую. Мавпочки. Мої мартишки. Все, дівчатки, сидіть. Пішла я від вас. Угу. Тут кролик, рижик. Рижик тут живе. Тут малявки вже так попідростали, з мамкою живуть. Їх там 4 штучки. А тут 3 штучки з мамкою. Бачите? <laughs> Цих двох кролиць я прибрала, бо я не могла ніяких покрити, і вони не потрібні мені такі кролі. Не хочуть покриватися, то хай як хочуть. Тут все поприбирається, повичухується. Оце воно треба буде якось стати, прибрати, провести в порядок. І ота кроличка піде знов сюди наверх до себе. Буде там котитися цей раз, а кроленята лишаться в тій клітці. Ось так. <laughs> Мої красотуни. <coughs> О, щось закашлялося. Так що отак, друзі, такі в нас справи. Ремонт потихеньку просовується. Ой, дуже потихеньку. Одну комнату зробили, побілили, ще треба вікна покрасити. Зараз стану буду красити. І ще в двох комнатах провести проводку. Проводки вже хватає, все добре. О, не хватає мені сніжки і шпакльовки. І хтось мені сьогодні задонатив 100 гривень вночі. Під подушку на Миколайчика, дуже дякую. Вдячна я вам. О! І перед цим хтось був 250, 200 і 50 теж задонатив. Так що в мене є 350 гривень зібраних. Треба буде піти купити відеречко сніжки. О, моя помощниця. Да? <laughs> Помощниця моя.
Арішка. І Соня. Ідемо, дівчатки, до хати. Дрова ще треба напиляти, щоб було. Ще то я ніяк не можу поприбирати ті обгарки, воно. Той диван, що не догорів, треба десь його викинути. Зараз я, певно, стану, займуся цим і того стола. Так що все, друзі, люблю, цілую. Дякую, хто зі мною, хто допомагає, хто розуміє. А не каже, твоя хата, твої проблеми, так? Бо пожар це таке. Сьогодні одні горять, завтра другі. Від цього ніхто не застрахований. А коли воно зараза приходить неожиданно та ще зимою, дуже тяжко. Так що фінансової допомоги й далі не відмовлюсь. Поки я не приведу в порядок ті кімнати, які пострадали. Те, що було закуплене, мені вистачає на півтора кімнати, можна сказати. Бо в мене ще є відро сніжки, але мені треба ще раз потолки пройти. Його не буде, стіни вже не буде чим проходити. Якось так. Кому скажи, що дружина військового просить допомоги, навірно, би колись би не повірила в таке. А зараз не військових, не дружин не ставлять ні в що. Це все. Люблю, цілую і до зустрічі в наступних відео. Покажу, що ми зробили. Всім пока.